Всім привіт, це клуб Хвостики, а це Лео. Неймовірно дружній, просто суперовий собакен, який вже довго шукає сім'ю. Два роки він в пошуках, зараз йому приблизно три рочки. Його викинули на дитячому майданчику прямо в житловому комплексі, і на вулиці була мінус двадцять температура, уявіть собі. Він просто лежав на снігові, не знав, що йому робити. Звичайно, він замерз би, тому небайдужі люди відгукнулися і забрали його для пошуків нової сім'ї. Цей хлопчик просто космічно гарний, він а, цілує прямо в губи, він такий ласкавий, такий контактний, він, звичайно ж, вакцинований, оброблений, кастрований, а, гарно гуляє на повідочку, навчений жити в приміщенні, ідеальний член родини, який дуже засидівся на перетримці і не може ніяк знайти свою сім'ю. І тільки ви по ту сторону екрану можете допомогти нам знайти цю сім'ю, адже кожен ваш лайк, репост а, в своїй соцмережі, коментарі, це все допомагає просувати відео, його побачить багато людей і, звичайно, він буде нарешті помічений своєю сім'єю. Тому, будь ласочка, допомагайте Лео знайти свою люблячу родину. Він дуже-дуже чекає.